Добрий день! Я завідувач кардіологічного відділення, лікар-кардіолог Вараської багатопрофільної лікарні Ткачук Катерина Іванівна. І сьогодні хочемо поговорити про гострий інфаркт міокарда, таке грізне і небезпечне для життя захворювання. Що ж таке гострий інфаркт міокарда? Це некроз серцевого м'яза, який наступає внаслідок того, що припиняється кровотік по коронарній судинці. Це невідповідність між потребою кисню міокарда і поступленням крові. Яка ж клініка гострого інфаркту міокарда? Клініка може бути сама різна. Це різка пекуча біль за грудиною, яка може віддавати в ліву руку, в нижню щелепу, в зуби, в шию, в епігастрій. Хворий при цьому метушний, вкривається липким холодним потом. Може бути низький, надто низький артеріальний тиск або дуже високий. Є відчуття страху смерті. Хворий просить допомогти, він може метатися в ліжку. Це не обов'язково може статися вдома, це може статися будь-де. І при фізичному навантаженні, і без фізичного навантаження. Якщо це трапилося при фізичному навантаженні, обов'язково потрібно зупинитися і ще краще лягти. Якщо це сталося вдома, ніколи не залишайте хворого наодинці, на самоті. Обов'язково має бути хтось, який супроводжує хворий, і який, хворого, і який може йому допомогти. Потрібно лягти, заспокоїтися, припідняти головний кінець і якнайшвидше дати таблеточку нітрогліцерину. Це повинен знати кожен медик, не медик, пересічний громадянин обов'язково, тому що біль при інфаркті, він триває десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин і не знімається таблеточкою нітрогліцерину. І якнайшвидше викликати екстрену медичну допомогу. До приїзду екстреної медичної допомоги бажано підготувати, якщо це в домашніх умовах, підготувати ліки, які зазвичай приймає хворий, та попередні кардіограми, тому що медпрацівник, який приїде екстреною медичною допомогою, зможе оцінити і стан хворого, і кардіограми. І від того буде залежати подальше, ну, подальша доля хворого. Зазвичай правильно, щоб екстрена медична допомога транспортувала хворого в ту лікарню, яка заключила договір з ен це зе у по наданню допомоги хворих на інфаркт міокарда. Зазвичай це обласні центри, це відділення інтервенційної кардіології, де знаходиться спеціальна апаратура, де є катетеризаційна лабораторія, яка робить обстеження в певному об'ємі хворого, де є апарат, саме головне, ангіограф. Ангіограф – це апарат, який обстежує коронарні судинки хворого. І це, якби, ангіографія – це золотий стандарт обстеження серцевих судин у всьому світі рахується. Тобто стався випадок, викликали швидку екстрену невідкладну допомогу, екстрена невідкладна доставляє хворого в заклад, той, який повинен, ну, який має заключений договір з ен ес зе у. Якщо хворий може відмовлятися або якась інша причина, його доставляє звичайний лікувальний заклад, який знаходиться поближче від події, де трапилося з хворим. Незалежно від того, де знаходиться хворий, в якому лікувальному закладі, в іншому або нашому, йому все рівно буде надана допомога в повному об'ємі. Хворі, які поступають в наш заклад, це не означає, якщо ми не маємо підписаного пакету з ен ес зе у, то ми не лікуємо таку категорію хворих. Звичайно, ми їх лікуємо, ми їх ведемо, ми їх обстежуємо. Якщо хворий поступає уже з графікою інфаркту, тобто не в першу добу, не в перші часи, тому що ми, ну, це пріоритет екстреної невідкладної допомоги, вони повинні в перші часи якнайшвидше доставити хворого, тому що дві години, а до дванадцяти годин, ну, це золо-, це найперше, що потрібно зробити, тому що нам треба добитися, щоб е, ота частинка е, серцевого м'яза, той міокард, не відмер, щоб не наступив його некроз, щоб він був життєздатний, тому що від того буде залежати подальша доля хворого, і інвалідизація, і перебування на листочку тимчасової непрацездатності, е, і взагалі якість життя хворого. Хворі, які знаходяться у нас на лікуванні, проходять курс стаціонарного обстеження, а далі ми вже плануємо, чи хворий поїде в плановому порядку на коронарографію і на подальше обстеження, чи є, на жаль, категорія хворих, які відмовляються і подальшого, подальшого лікування з будь-яких причин. Тому е, лікування ми проводимо і в нашому закладі, адже причини виникнення інфаркту можуть бути найрізні. Це не обов'язково атеросклеротична бляшка, тромб або ембол. Це може бути і вроджена патологія судин серця, і екстракардіальні причини, і захворювання щитовидної залози, і тіреотоксикоз, і травми грудної клітки і найрізні причини захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання хребта. Тобто хворі, які потрапляють в наш заклад, все рівно отримують допомогу.
Я хочу сказати пару слів. Я щиро дякую всьому персоналу кардіологічного відділення на чолі з нашою Катериною Іванівною, лікарям також відділення, медичним сестрам, а також молодшому персоналу. Я щиро їм дякую за все, що вони для мене роблять. Здоров'я їм міцного, добробуту, натхнення, ну, звичайно, миру для нас всіх. І вам також здоров'я і миру.
Лікарі нашої лікарні завжди раді допомогти вам, вашим близьким, вашим знайомим. Тому звертайтесь до кардіологів, до сімейних лікарів. Ми завжди будемо раді вам допомогти, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.